Привіт, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок читання. Тема уроку – велика буква Ж, читання складів, слів, речень і тексту з вивченими літерами. Добрий день у добрий час! Рада бачити я вас. Чи почули всі дзвінок? Він покликав на урок. Розпочинаємо наш урок з чистомовочки. Спочатку чистомовочку прочитаю вам я, а потім ми прочитаємо її разом. Будь ласка, слухайте уважно. Жа, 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 ми знайшли вужа. Жі, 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 ну й слизькі вужі. Жи, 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 з нами в ліс біжи. Жа, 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 віднеси туди вужа. Читаємо разом зі мною. Жа, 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 ми знайшли вужа. Жі, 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 ну й слизькі вужі. Жи, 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 з нами в ліс біжи. Жа, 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 віднеси туди вужа. Дуже добре. Сьогодні на уроці читання ми познайомимось з великою друкованою буквою Ж. Будемо її друкувати, вчитися читати та будувати речення. Погляньте, будь ласка, на малюночок на сторінці шістнадцять нашого підручничка. Розгляньте малюнок. Хто зображений на цьому малюнку? На малюнку зображені діти. Розкажіть, що роблять діти? Діти розглядають жуків. Де вони побачили жуків? В природі, так? Діти побачили жуків в природі, на рослинках і на пеньочку. Який вигляд має жук, якого побачила дівчинка? Той жук, якого розглядає дівчинка, має червоне тільце із чорними крапочками. І ім'я цьому жуку – Сонечко. Який вигляд має жук, якого помітив хлопчик? Цей жук має коричневе тільце і дуже великі роги впереді. Цей жук називається рогач. Чи доводилося вам бачити цих жуків на справді живу і де саме?
Тепер, дітки, спробуємо відгадати загадки, які принесли нам герої фіксики. Будь ласка, загадка перша. Під водою ця тваринка плаває, немов рибинка, а на березі тиба жвавим м'ячиком стриба. Це не рак і не красеня, а зелене жабеня. Наступна загадка. Така велика довго шия і вища за найбільшу шафу. Така розумна і красива у зоопарку є жирафа. Наступна загадка. Жовтіють на дубовім вітті осінній час, трус, трусить пора. Летять вони додому миттю, у торбу їх лісник збира. Ділянку знайде залюбки, і там з них виростуть дубки. Жолуді. <coughs> Погляньте, будь ласка, на те, як друкується велика буква Ж. Буква Ж неначе жук, що потрапив нам до рук. Хоч листочки вже не їсть, та кінцівок має шість. Буква Ж складається з трьох ліній. Одна лінія вертикальна, дві лінії похилих. Одна похила лінія друкується з лівого верхнього куточка в правий нижній, друга похила лінія друкується з верхнього правого куточка в нижній лівий. Відкрийте, будь ласка, свій тоненький зошит в клітиночку, в якому ви друкуєте букву, букви, і спробуйте, дітки, надрукувати велику букву Ж цілий рядочок. Пам'ятаєте, що маленькі букви друкуються в одній клітинці, великі букви займають дві клітинки. Прочитайте, будь ласка, завдання від читалочки, які знаходяться на сторінці шістнадцять у нашому підручничку. Для, е, читалочка нам підготувала склади і слова. Послухайте, будь ласка, уважно спочатку склади і слова прочитаю вам я. Далі ми попрацюємо разом і потім ви закріпите їх усно. Жа, же, жу, жі, жо, жи. Читаємо разом зі мною. Жа, же, жу, жі, жо, жи. Тепер читаємо спочатку перший стовпчик, потім другий стовпчик. Читаємо разом зі мною. Жа, жу, жо, же, жі, жи. Дуже добре. Поставте, будь ласка, відео на паузу та прочитайте подані склади самостійно.
Так, дітки, тепер ми переходимо до читання слів. Будь ласка, послухайте уважно і прослідкуйте за мною. Жанна, Журбенко, Житомир, Сніжана, Боженко, Жашків. На останнє слово, будь ласка, зверніть увагу, у блакитному прямокутничку стоїть буква Ш, яку ми з вами ще не вчили. Будь ласка, слова читаємо разом зі мною. Жан, на, жур, бен, ко, Житомир, Сніжана, Боженко, Жашків. Поставте, будь ласка, відео на паузу та прочитайте слова самостійно. Наступне завдання на сторінці шістнадцять – це наша гірка. Читаємо речення, спускаючись з гірки. Будь ласка, прослідкуйте і послухайте уважно речення, які прочитаю вам я. У Жені гарний настрій. Він жартував. І Жанна жартувала. Обом було весело. Тепер, дітки, читаємо ці речення разом зі мною. У Жені гарний настрій. Він жартував. І Жанна жартувала. Обом було весело. Так, дуже добре. А зараз я пропоную вам зупинити відео і прочитати, дітки, речення, спускаючись з гірки, самостійно. Наступне завдання на сторінці сімнадцять нашого підручничка. Разом із друзями пограємо у відлуння. Будемо читати склади із повторами. Погляньте, будь ласка, на малюночку ми бачимо жабку, яка стрибає по камінчиках, на яких зображені Склади. Спочатку ці склади прочитаю вам я. Далі ми будемо з вами працювати так. Я читаю, а ви за мною повторюєте склади. А під кінець ви прочитаєте ці склади самостійно. Будь ласка, уважно послухайте, які з'являться у нас склади на камінчиках. Іж, аж, еж, иж, ож, уж. Так, тепер ми читаємо з вами разом, тільки з відлунням. Я читаю, ви повторюєте за мною. Іж, аж, еж, иж, ож, уж. А тепер, дітки, поставте відео на паузу і самостійно прочитайте склади на камінчиках, по яких стрибатиме жабка. Далі читаємо слова швидко і правильно. Погляньте, будь ласка, в кожному слові зустрічається буква Ж. Так, вона виділена червоним кольором. Тому, коли ми будемо з вами читати ці слова, ми маємо цю, цей звук Ж чітко промовляти. Послухайте, будь ласка, як я вам прочитаю ці слова і послідкуйте за мною. Ніж, вуж, важко, книжка, морж, сторож, ложка, ніжка, подорож, екіпаж, смужка, подружка. Так, тепер читаємо разом зі мною. Пам'ятаємо, чітко промовляючи звук Ж. Ніж, вуж, важко, книжка, морж, сторож, ложка, ніжка, подорож, екіпаж, смужка.
Под, руж, ка. А зараз поставте відео на паузу та спробуйте прочитати ці слова самостійно. Спочатку повільно, а потім другий раз спробуйте прочитати їх настільки швидко, настільки тільки можете. Наступне завдання на сторінці сімнадцять, дітки. Нам необхідно з вами ознайомитися із текстом. Прослухайте, будь ласка, уважненько текст, який я вам зараз прочитаю. Подумайте і придумайте до нього заголовок. Родина Журбенків багато подорожує. Журбенки мандрували горами, засмагали на побережжі морів, побували навіть у жаркій пустелі. У подорожах Журбенків завжди супроводжував песик-дружок. Він бігав за жуками і метеликами, тікав від вужа, стрибав разом із, із жабками. Дружок усім піднімав настрій. Подорожі були з пригодами і жартами. Про мандрівки Журбенки весело розповідали знайомим. Дітки, скажіть, будь ласка, про кого розповідається в цьому тексті? В тексті розповідається про сім'ю Журбенків. Чому Журбенки написано з великої букви? Тому що це прізвище цієї сім'ї, так? Ви знаєте, що кожна сім'я має своє прізвище. Так от в цієї сім'ї прізвище Журбенки. Про що саме розповідається в тексті про цю сім'ю? Що сім'я Журбенків багато подорожує, так? Що вони люблять подорожувати. Дітки, а який же заголовок ми можемо підібрати до тексту? До тексту ми можемо підібрати заголовок «Сім'я Журбенки» або «Любов до подорожей», або «Як подорожує сім'я Журбенків». Дайте відповідь на питання, які ви зараз побачите на екрані до тексту. Про кого розповідається в тексті? В тексті розповідається про сім'ю Журбенків. Де побувала родина Журбенків? Родина Журбенків мандрувала горами, була на побережжі морів, навіть у жаркій пустелі. З кого складається ця сім'я? Сім'я складається з мами і тата, ми можемо побачити це на малюночку біля нашого тексту, з двох діток, а ще цю сім'ю завжди супроводжував домашній улюбленець – песик Дружок.
Хто супроводжував родину під час подорожей? Тільки що ми вже з вами говорили, так що песик-дружок завжди супроводжував родину під час подорожей. Чим захоплювався песик? Що він робив, коли подорожував разом із сім'єю Журбенків? Він бігав за жуками й метеликами, тікав від вужа, стрибав разом із жабками. Хто з мандрівників найбільше вас зацікавив? Мене найбільше зацікавив песик, який любив подорожувати зі своїми господарями. А вас? Я пропоную, якщо у вас є підручник, відкрити сторінку сімнадцяту і прочитати текст про родину Журбенків самостійно. Якщо підручничка у вас немає, дітки, я повернуся до тексту, поставте відео на паузу та спробуйте прочитати цей текст самостійно. Пригадайте, яку букву ми з вами вивчали сьогодні на уроці? На уроці ми вчили велику букву Ж. Давайте пригадаємо або доберемо слова, які пишуться з великої букви Ж. Найчастіше це ім'я людей, прізвища людей, клички тварин, це можуть бути назви міст, річок, вулиць і так далі. Оберіть, будь ласка, потрібну цеглинку з тим кольором, який відповідає вашому настрою наприкінці уроку. Зелену, жовту або червону. А я дякую вам за вашу увагу та роботу на уроці і прощаюся з вами. До нових зустрічей!